Друзі, всім привіт, всім гарного настрою, гарного перегляду. Хочу вам показати сьогодні бій на AMX M4 54, нашій імбі після апу. І у нас ми потрапляємо у бій з 8 рівнями, тому все ж таки, напевно, будемо грати більш агресивно, ніж з десятками. Але цей танчик і з десятками грає досить агресивно, і у нього це досить добре виходить. Бачимо на стволі дві відмітки, тобто наш герой розуміє, що робить, і вміє грати на цьому танчику. Займаємо позицію на центрі і чекаємо на відстріл по проїжджаючих танках. Даємо на 500 в коня і сейвимось, одразу сейвимось. Чекаємо, що... Вау, як нам 50 ТП попав. Наш герой теж дивиться, куди він йому попав. Так. Чекаємо, хто підставиться. Підставляється із третій, тому що перекручує борт. І туди можна нам накидувати досить добре. Дивимося. Іса третього ніщо не вчить. І ми йому даємо ще раз туди, по баках, по мотору, по всьому, що там є, і підпалюємо його. Іса забирає ПТшка. І у нас залишається тільки 50 ТП накидувати по башенках. Ми не пробиваємо, він не попадає. Чекаємо, хто <laughs> перезарядиться перший, і стріляємо ще раз. Не пробиваємо. Хоча ми на голді, але досить таки рандомно. У нас же ж в грі є плюс-мінус 25%, а він нас пробиває досить таки добре. Наш герой теж не розуміє, чому так. Куди це він його пробиває. І чекаємо на помсту. Так, даємо на 550 майже і досить таки непогано. Він залишається для нас шотним і потрібно дати ще одного і даємо ще одного, тому що він чомусь нас відкрито ігнорить, повертає башню до нас боком, і ми та добре накидаємо два постріли.
Дивимося, що буде далі. Чекаємо на БЗшку, певно, або так. Наш герой, певно, хоче БЗшку зацілити. Але він досить швидко круте камерою. Статюга. Чекає, чекає, що навкруги нього. Тому що ситуація така. Даємо. Так, забираємо. Забираємо шкоду. Вона була для нас шотна. <laughs> 75-й нам дякує. Тим часом ми програємо на два танка і трохи по ХП. Наш герой вирішив відтягнутися трішки, трішки назад, щоб постріляти по лівому флангу. Так, бачимо БЗшку. І БЗшка теж помиляється. Ми її зато одразу даємо палкою по спині. І добиваємо ПТшку, італьяшку нашу. І у нас на базі уже там собі керує СТРВшка противника. Ми одразу ж їдемо давати їй по сраки, тому що так не можна. Маємо 5000 урону, але це ще далеко не кінець. Там ціла делегація приїхала пояснити нашому ВК, що він неправильно робить. Але, певно, ми зараз трішки наших противників спокоїмо. І теж припускається помилки М60. Я не розумію, чому всі противники нас ігнорять в цьому бою. Просто виїжджають бортом. Ну, тут така майже вертуха на фарт, і у нас не залетіло. Ну, ми зараз дамо, певно. Не встигаємо зарядитися, тому під'їжджаємо впритул і даємо, танкуємо. І клінчуємо. Але наш герой хоче так, щоб стояти лобом до противників, які у нас на базі. Тобто, щоб вони йому в корму не напихували.
І СТРВшка, так, СТРВшка нас буде пробивати, тому що в неї досить високий пробій. І ми одразу сейвимося. Сейвимося. Підставиться? Так, підставляється. Теж підставляється, ігнорує нас, і ми за це одразу його караємо. 50 ТП теж не розумію, чому вони всі бортом під нас викатують. Трішки з нами поб'ються і <laughs> здаються і викатують бортом. Дивимося, що наш герой розуміє, що зараз він буде між двома танками, тобто конем і СТРВшкою, тому він відтягується назад, щоб <laughs> покарати коня, який йде карати нас. Ми хочемо танканути від нього, він відстрілюється і ми його спокійно добираємо. Ми залишаємося 3 проти 4, але у нас два тяжких танка і одна ЛТшка. Даємо. СТРВшка дає по нам постріл, дає ми по ній постріл, і ззаді нас Чарфутюр. Це досить таки погано, тому що він барабанний і так, в корму нам досить таки добре напихує. Іс третій теж помиляється і одразу же отримує білет швидкісним поїздом в ангар. Повертаємося лобом до Чарфутюра і ми залишаємося 2 на 3, але ми всі шотні, крім ЛТшки, певно. Скільки? Та, ЛТшка теж шотна. Чарфутюр нас чекає і підставляється під постріл, ми йому даємо досить таки добре з гусеницею таку майже вертуху. 257 об'єкт зараз теж, скоріш за все, отримає. І дивіться, у нашого героя залишається 4 снаряда, 2 з них фугас. Тобто ми повинні зараз дати ще одну тичку по об'єкту, а фугаси залишити на так, там, краєшек корми, і ми туди закидаємо. А фугасами ми можемо спокійно набрати чарфутюра, тому що він досить такий картонний. І тут, певно, залишається тільки його знайти. Наразі ми маємо майже 12 тисяч дамагу, що досить дуже, і 1250 танкованого.
Їдемо шукати Чарфутюра. ЛТшка нам маякує, що вона нам допоможе. Залишається хвилина до кінця бою, і якщо ми не знаходимо Чарфутюра, не вбиваємо його або не беремо базу, то ми програли, тому що база їхня, нам потрібно затащити. І наш герой вирішує їхати направо до їхньої бази і шукати там Чарфутюра. Досить таки. Ну, хтось би поїхав наліво, хтось направо, але наш герой зробив все правильно. І ми даємо постріл, і його добиває наша ЛТшка. Дивимося після бойову статистику. І наш герой у цьому бою завдав 12 574 шкоди. Це досить неймовірні результати. Ось що цей танчик може робити в умілих руках. Друзі, гарного всім настрою, гарного дня, мирного неба над головою. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки і натискати на дзвіночок.